Чи легко бути багатою людиною, коли вдень і вночі тільки й думаєш, де взяти грошей та як вигідніше їх потратити? Гроші. Вони завжди стоять в основі людських стосунків. Хто ж їх не любить? Чи є щасливою людина, яка все життя присвячує накопичуванню грошей, скуповуючи землі, заощаджуючи на рідних? Чи щасливі ті, хто їх оточують? Одвічне питання – у чому щастя? В грошах чи сімейних цінностях? Він, Герасим Калитка, головний герой твору, щасливий, бо присвятив життя благополуччю своєї родини, працюючи вдень і вночі на своїй власній та любій землі.
Всю землю навкруги скуплю. Їдеш, їдеш, їдеш день. Чия земля? Каличина. Їдеш два. Чия земля? Каличина. Їдеш три. Чия земля? Каличина. А скотилі, а овець розведу. Земля під товаром буде стонать.
Чи здійсниться його мрія скупити ще більше землі? Його працелюбність та хазяйновитість вражала оточуючих, його за це поважали. А чи поважає він їх? Люблячий та турботливий батько, який дає своєму сину все найкраще, але щастя свого сина вбачає в одруженні на некоханій, багатій нареченій. Що ж обере Роман? Щасливе життя з коханою чи з багатою нареченою? Він щасливий, бо має гарну роботящу дружину, для якої він хазяїн, а його слово – закон. Яким було ставлення Герасима до Параски? Чи була вона щасливою дружиною? Для повного щастя Герасиму не вистачало лише побільше землі. Чи отримає він омріяну землю? Якою ціною? На всі ці питання ви зможете отримати відповіді, прочитавши твір Івана Карпенка-Карого «Сто тисяч».